З першого жовтня в Україні обмежать перекази грошей фізичних осіб з карти на карту. Нацбанк України встановлює ліміт на операції у розмірі сто п'ятдесят тисяч гривень на місяць. Це правило буде діяти півроку, лише на вихідні перекази, за всіма рахунками клієнта, відкритими в одному банку, на рахунки інших фізичних осіб. Але карткові ліміти не будуть застосовуватися до рахунків волонтерів, які відповідають критеріям ен бе у, до осіб, щомісячні доходи яких перевищують суму встановленого обмеження. Також у разі переказу коштів між власними рахунками клієнта, відкритими в одному банку. Ще до переказів юридичних осіб. Плюс не будуть обмежуватися операції за реквізитами айбан. Українці в очікуванні нових податків. Голосування за відповідний проєкт закону у другому читанні планується на середину жовтня. У разі його ухвалення нові податки запровадять заднім числом, і вони почнуть діяти з першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Якщо проєкт буде прийнятий, тоді за законом відбудеться підвищення військового збору з усіх доходів громадян з півтора відсотка до п'яти відсотків, встановлення військового збору для ФОПів, платників єдиного податку першої, другої та четвертої групи на рівні десяти відсотків розміру мінімальної зарплати. Також встановлення військового збору у розмірі один відсоток від доходу платників єдиного податку третьої групи. Встановлення ставки податку на прибуток для небанківських фінансових установ, крім страховиків, на рівні двадцяти п'яти відсотків. Встановлення щомісячних авансових внесків з податку на прибуток підприємств, які здійснюють діяльність з роздрібної торгівлі пальним. А також встановлення ставки податку на прибуток для банків за дві тисячі двадцять четвертий рік у розмірі п'ятдесят відсотків. З першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року в Україні зросте мінімальний розмір допомоги по безробіттю з двох з половиною тисяч гривень до трьох тисяч. На п'ятсот гривень більше будуть отримувати особи, які зареєстровані в Державній службі зайнятості та мають щонайменше сім місяців страхового стажу за останній рік, а також безробітні з-поміж внутрішньо переміщених осіб. Якщо страхового стажу немає, розмір допомоги залишиться на рівні тисячі п'ятсот гривень. Також від сьогодні збільшаться тарифи Укрпошти на деякі послуги, а також на поштові марки, марковані конверти та листівки. Відтак, пересилання внутрішнього листа вагою до п'ятдесяти грамів буде коштувати вісімнадцять гривень. Пересилання внутрішнього реєстрованого листа без оголошеної цінності масою до п'ятдесяти грамів або простого листа без оголошеної цінності масою від п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти грамів включно становитиме тридцять шість гривень.
Ще з першого жовтня мобільних операторів зобов'язали забезпечити безперебійну автономну роботу базових станцій зв'язку протягом десяти годин. Вимогу оператори мали виконати поетапно. Від сьогодні за такими вимогами мали б працювати шістдесят відсотків станцій, а з січня дві тисячі двадцять п'ятого – сто відсотків. Для ринку мобільного зв'язку рішення влади стало шоком. За його невиконання операторам загрожують чималі штрафи. Наразі вимогу ніхто виконати не зміг. Між операторами мобільного зв'язку та урядом розпочався діалог по вирішенню цієї ситуації.